Добрий день. Сьогодні я хочу показати вам, чи потрібно весною бджолам давати білкову підгодівлю. А також читав у коментарях, що принесення нектару в вулик — це такий сильний інстинкт у бджіл, що вони навіть викидають пергу із комірок. Так от, при відкачці меду я частину сота розпечатав і тепер вам показую. Під медом знаходиться, що знаходиться? А тут знаходиться перга. А тепер навіщо весною нам давати їм пергу, коли ми ставимо отакі рамочки в зиму, і їм тут цього білкового корму вистачить не на одне покоління вигодувати бджіл. І також тим пасічникам, які рахують, викидають, що під час медозбору викидають пергу і все це заносять медом, то я хочу вам розчарувати. Так як перга займає не повністю до гори комірки, щоб місце не пустувало, бджоли це все беруть, заносять під час медозбору медом, запечатають, і так прекрасно у нас зберігається. Тут ця перга тим, хто годує білковим кормом, ця перга не спортиться, вона прекрасно зимує, витримує всі вологості, все, все, все витримує, бджоли її весною розпечатують, їдять і годують цим своє покоління, тобто розплод. Отака рамочка розпечатана мною наполовину, для того, щоб показати вам, де знаходиться. От печатка меду, тут пройшов ножем. Тут ще слой меду, от можна бачити. Так що робіть висновки. Учіть матчасть. Хто так пише, учіть матчасть. На цьому всім до побачення, добра, здоров'я, перемоги і миру.